Привіт, друзі! Скоро ж Новий рік. Я їду до бабусі і дідуся. Зі мною, як бачите, їде мій братик Артемчик і його сім'я. Я дуже люблю Новий рік. Знаєте чому? Бо ми всі з'їжджаємося до бабусі і дідуся. Коли ми приїжджаємо до бабусі, там дуже весело і шумно. Але бабуся з дідусем нам завжди дуже раді. А ще нас чекають багато подарунків. Шкода, що на Новий рік не випав великий сніг. Але нічого, головне, що ми всі були здорові і разом. Ще трішки, і ми будемо у Верховині. Бабусю, дідусику, відкривайте хоч чиїсь двері. Це ми, ваші внучатка. Арсенчику, ми тебе скоро побачимо. Ох, який Данічка радий. 大家好，我叫 Ніколь.
你好，我叫 Артем.
我六岁，明年шість років.
我十岁, мені десять років. 我是乌克兰人。
我也是乌克兰人。Ми українці!
Ми українці!
На порозі Новий рік.
З чим ми вас вітаємо?
Щастя, добра ми вам побажаємо.
Радості. Ми вам побажаємо. Ніколь, а яку ж фразу ми сьогодні будемо вчити?
你猜, здогадайся.
Хм. Було би добре, якщо б ми вивчили, як буде з Новим роком.
Молодець, Артемчику. Китайською з Новим роком буде 新年快乐. Артемчику, повтори.
新年快乐! З Новим роком!
Артемчику, ще раз. 新年快乐。
新年快乐！
新年
新年快乐！
快乐。Разом.
新年快乐！
新年快乐。
新年快乐！
Молодець.
Ніколь, а розкажи, що означає кожне слово?
新 означає новий. 年 це означає рік.
Так цікаво. 新年 – Новий рік, а 快乐?
快乐 означає щасливий, веселий.
А, Новий рік щасливий. 很有意思, 很有意思, дуже цікаво.
Артемчику, повтори.
新年快乐，新年快乐，
新年快乐。
新年快乐，
新年
新年快乐！
快乐！
新年快乐！
Молодець, Артемчик! Тепер разом!
新年快乐！ Ніколь, а защедруй нам китайською мовою.
Зараз ми з мамою защедруємо, дивіться. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, 飞来一只小小燕子，它的歌声婉转悠扬，呼唤主人快点出门，主人主人，你快出来，快去看看你的羊圈，你的羊羔生了小羊，非常可爱，快去看看它的羊毛又白又软，你会买个不错价钱，就算没有成对金子，至少你有美丽妻子。
新年快乐！
Щасливого Нового року!
Вам сподобалось моє відео? Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
І не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Bye-bye!